Бог дав нам дітей для того, щоб ми могли з них виховати Його дітей. Для Нього, для Його слави, а не для своєї. Тому що часто ми, батьки, ми виховуємо наших дітей в тому руслі, в якому ми самі не стали успішними. Я так люблю футбол, так люблю футбол, і ніколи футболістом не був. Але я хочу, щоб мій син був футболістом. І я роблю все для того, щоб мій син став футболістом. Але у Бога інший план. І ви тільки ламаєте цю дитину, яка терпіти не може футбол, але він любить грати на гітарі. А ви говорите, яка гітара? Ти що? Ти футболістом будеш, все. І тому Бог хоче, щоб ми в першу чергу зрозуміли, все належить Йому, і нам потрібно підпорядкуватись Йому, щоб ми могли зрозуміти Його правила і правильно вкласти в дитину. Один брат сказав такі хороші слова, і мені це так запало в серце. Бог відправляє в світ дитину. І разом з дитиною він відправляє розпорядження в конверті, який дає батькам. І батькам їхнє завдання відкрити цей конверт і прочитати дитині все розпорядження, яке дав Бог для нього. Цей конверт – це є Біблія, яку Бог дав, щоб ми відкрили дитині її розпорядження.